п'ятнадцятого травня в швейцарському місті Базель стартував другий півфінал Євробачення дві тисячі двадцять п'ятого року. На сцені виступлять шістнадцять півфіналістів. Також приєднаються представники Франції, Великої Британії та Німеччини. Вони входять до Великої п'ятірки. Прямий етер розпочався о десятій вечора за київським часом. Його можна дивитися на платформах суспільного мовлення і на ютуб-каналі Євробачення. Коментатором, як завжди, є Тімур Мірошниченко. Цього разу до нього приєднався комік Влад Куран. Фінал відбудеться сімнадцятого травня. Україна зможе підтримати своїх фаворитів, хоча голосування для нашої країни буде закрите. Купівля житла, яке потребує ремонту, може бути вигідною. Це можливість зробити простір на свій смак і купити в бажаному районі за менші гроші. Але без підготовки це може стати джерелом стресу і додаткових витрат. Ось кілька порад, як уникнути проблем. Спочатку зверніться до професіонала. Навіть якщо ви щось умієте, запросіть підрядника. Він оцінить стан будинку і визначить пріоритети. Якщо ремонт великий, подумайте про тимчасове житло. На початку робіт зробіть максимум демонтажу. Це допоможе виявити проблеми і полегшить роботу майстрам. Деякі роботи, як от демонтаж гіпсокартону чи підлоги, можна виконати самостійно. Спочатку займіться такими системами, як дах, фундамент, електрика, сантехніка і теплоізоляція. Естетичні роботи, як фарбування чи меблі, робіть пізніше. Перевірте електропроводку, особливо в старих будинках. Якщо плануєте сучасні прилади, можливо, доведеться замінити проводку. Запросіть електрика перед підписанням угоди. Запахи можуть сигналізувати про проблеми. Запах цвілі чи вологи може бути ознакою протікань або поганої вентиляції. Це потрібно вирішити швидко. Літо – чудовий час для покращення житла. Використовуйте доступні ідеї для оновлення. Чотири фільми про маніяків змушують кров холонути в жилах. Вони стали класикою жанру. Перший фільм «Психо» від Альфреда Гічкока. Його зняли у тисяча дев'ятсот шістдесятому році. Це історія про секретарку Маріон, яка вкрала гроші. Вона зупинилася у мотелі Нормана Бейтса, де її вбили тієї ж ночі. Цей фільм підняв жанр жахів на новий рівень. Другий фільм «Мовчання ягнят». Його зняли у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Еф Бе Ер звертається до людожера Ганнібала Лектора. Вони хочуть зупинити маніяка, який викрадає жінок. Ентоні Гопкінс зіграв роль Лектора, створивши моторошну атмосферу. Третій фільм «Зникнення» з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Рекс і Саксія їдуть у відпустку, але дівчина зникає. Через три роки Рекс отримує загадкового листа. Він починає нові пошуки. Це психологічна стрічка, яка лякає реалістичністю. І нарешті «Ніч мисливця» з тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року.
Гаррі Павел, релігійний фанатик, виходить з в'язниці. Він шукає гроші, сховані злодієм. Павел зближується з родиною крадія, створюючи тривожний досвід. Ці фільми залишаються у пам'яті надовго. Улітку дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року на стадіоні Вемблі буде реванш. Олександр Усик змагатиметься з Даніелем ДЮБУА. Вони боротимуться за звання абсолютного чемпіона світу в надважкій вазі. Карл ФРОЧ, колишній боксер з Британії, поділився своєю думкою. Він вважає, що ДЮБУА може здивувати, перемігши Усика. ФРОЧ каже, що в Усика не буде проблем з вагою, але з віком можуть змінитися його розум і рефлекси. Це може вплинути на результат бою. ФРОЧ нагадав, що перший бій був рівним. ДЮБУА тоді був менш упевнений. Тепер він має досвід з боями проти Джошуа, Міллера та Хрговича. ДЮБУА став іншим бійцем. Це буде цікавий бій. Усик фаворит, але ДЮБУА має шанс. Перший бій між Усиком та ДЮБУА був у дві тисячі двадцять третьому році в Польщі. Усик переміг ДЮБУА технічним нокаутом у дев'ятому раунді. Раніше тренер Ентоні Джошуа Бен Девісон теж висловив свою думку. Він вважає, що британець може перемогти Усика за певних умов.
Сенатор Марко Рубіо зі Сполучених Штатів Америки повідомив, коли можуть прийняти рішення про зустріч президентів Володимира Зеленського та Дональда Трампа. У Вашингтоні очікують на результати переговорів у Стамбулі між делегаціями України та Росії. Рубіо зазначив, що прориву в переговорах із Росією не передбачається. Він вважає, що склад російської делегації несерйозний. Державний секретар Сполучених Штатів Америки планує зустрічі з міністром закордонних справ Туреччини та українською делегацією. Рубіо підкреслив, що прорив можливий лише тоді, коли президенти Володимир Путін і Дональд Трамп сядуть за стіл переговорів. Сенатор також висловив підтримку Володимиру Зеленському, який назвав російську делегацію дублерами. Рубіо висловив надію на те, що, можливо, помиляється. Можливо, завтра з'являться новини про припинення вогню. Однак він не вірить у такий розвиток подій. У Білому домі зазначили, що рішення щодо зустрічі Трампа та Путіна приймуть після завершення стамбульських переговорів. Переговорів, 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 переговорів.